Я не хочу ходити в московського патріархату. Допоки тут не буде звучати українська мова.
Штурханина на порозі храму у селі Бронники Рівненського району. Місцеві жителі вирішили відмовитись від московського патріархату на користь Православної церкви України. Взимку люди зібрали за це підписи. На зборах були присутні майже двісті п'ятдесят жителів села. Священник та віряни Московської церкви брати в них участь відмовились.
Інша сторона не з'явилась на ці, хоча вони були присутні теж, вони виходили якраз з храму, був священник, який виходив. Він же ж сказав, що він не знав про цю дату, хоча він проходив повз нас і проігнорував.
Вони після закінчення служби вийшли, закрили храм і пішли.
Два місяці тривало оформлення документів. Коли папери нарешті отримали, віряни П Ц У прийшли на подвір'я храму, чекали закінчення недільної служби.
Зібралися сьогодні для того, щоб попросити настоятеля цього храму, щоб уже нам передали ключі, майно і сам, і самі всі будівлі, які належать нашій релігійній громаді.
Втім, мирно вирішити не вдалося. Після служби спалахнули суперечки.
Ще раз, будь ласка, послухайте. Хай скаже.
Я ж ваш священник, посланий від Бога, ваш слуга Господній.
Ані священник, ані віряни Московського патріархату не погоджувались перейти до П Ц У.
Не виганяємо ніколи. Приходьте, моліться, Бог один. Ми є українці, ми є українці.
У суперечку втрутились поліцейські.
Є розпорядження голови обласної військової адміністрації пана Коваля. Є виписка з єдиного реєстра про те, що релігійна організація релігійної громади Свято-Покровської парафії Рівненської єпархії Української православної церкви Православної церкви України села Бронники Рівненського району переходить у власність Православної церкви України.
Але це не переконало вірян філії Російської церкви. Представники Рівненської єпархії Московського патріархату вважають збори нелегітимними, документи підробкою, а саму ситуацію – захопленням храму.
Територіальна громада даного села і жителі ближчих сіл провели збори, видали їх за збори релігійної громади. Зрозуміло те, що було підробка документів, самі збори проводилися з порушенням закону України, де чітко передбачено те, що збори релігійної громади і право переходу в іншу конфесію мають лише члени релігійної громади. А як я сказав раніше, про те, що збори проводили члени територіальної громади.
Почався гамір. Священники Православної церкви України намагалися провести перше богослужіння у Покровській церкві. Віряни ж Московського патріархату не давали цього зробити.
Хочуть, переспівай хто кого.
Вони зараз паралельно не дають нам, щоб ми вели службу.
Це рейдерство, яке звершено в черговий раз на українській землі.
Хочемо українську церкву, українського патріархату, а не Всяких Кирилів тут слухать! Гундяєва звідси, тиша! Геть Гундяєва!
Віряни філії Російської церкви виходити з храму відмовились.
Де таке є, щоб повага до людей не була, до старшого покоління, га? А вони ноги, ноги не переступали порога цієї церкви, а вони зараз хочуть у церкву.
Я не ходив, перш за все, в церкву також по тій ж причині, велика роль відігравала, що це церква Московського патріархату.
Після тривалих суперечок та втручання поліцейських сторони врешті пішли на діалог. Церкву зачинили і домовились про почергове богослужіння у храмі на певний час.
Я думаю, що люди все-таки подумають, люди все-таки настрояться і будуть ходити сюди. Тобто це люди нашої релігійної громади, вони просто, ну, ходили в цю церкву Московського патріархату, а зараз та сама церква, та сама віра в Бога.
Щоби остаточно вирішити конфлікт, громада Православної церкви України села Бронники має намір подавати позов до суду, щоби довести, що російській церкві в Україні не місце. Ольга Богданова, Олексій Киричевський, Рівненська область, п'ятий канал.
Обмеження на азартні ігри в інтернеті. Володимир Зеленський увів у дію відповідне рішення ер ен бе о. Згідно із ним запроваджується обмеження на рекламу онлайн-казино, визначається ліміт гри на тиждень і ліміт витрат. Блокуватимуть нелегальні веб-сайти азартних ігор, а ес бе у перевірить організаторів. У спецслужби на це два місяці. Також протягом цього терміну Нацбанк повинен затвердити рекомендації для банків щодо блокування платежів із кредитних коштів для участі в азартних іграх. Головнокомандувач зе ес у має запровадити під час воєнного стану заборону для військових. Вони не матимуть доступу до гральних закладів і не зможуть брати участі в азартних іграх в інтернеті. Водночас Мінцифри проведе переговори з компаніями Apple і Google, проситимуть заборонити розміщувати застосунки з азартними іграми без відповідної ліцензії в зоні ю ей в їхніх магазинах додатків. Нагадаю, питання обмеження онлайн-казино на широкий загал виніс військовослужбовець, а у цивільному житті громадський активіст Павло Петриченко. двадцять дев'ятого березня він зареєстрував відповідну петицію. Заявив, що для багатьох військових азартні ігри стають єдиним способом боротися зі стресом і викликають залежність, а гральний бізнес цим користується, у своїх казино розміщує символіку зе ес у. За лічені години петиція набрала потрібні двадцять п'ять тисяч підписів. Того ж дня на неї у зверненні відреагував президент. Ініціатор петиції Павло Петриченко загинув під час виконання бойового завдання на Сході п'ятнадцятого квітня.
Відновлення під час верхової їзди. На Черкащині створюють мережу кінних клубів, які допомагатимуть у реабілітації ветеранів. Це частина великої програми для захисників та їхніх родин. На тиждень військовослужбовці з сім'ями приїздять до спеціального табору, де із ними працюють фахівці. Верхова їзда – один із важливих етапів терапії. Як усе відбувається, бачила Яна Лимаренко.
Долаючи біль, Євген намагається сісти верхи. Через травми після війни чоловік не може рухати ногами без болю. Але бажання проїхатись на коні сильніше. Тож Євген лишає милиці і влаштовується в сідлі. Кінні прогулянки – одна з активностей у таборі відновлення для військових. Євген махає родині, яка чекає за парканом. Усі в кінному клубі вітають його оплесками.
О, все. Дякую. Я це зробив.
Євген із дружиною Валентиною та сином Олександром – переселенці з Маріуполя. Були в окупації, але вдалося вирватися. Приїхали на Черкащину. Євген відразу пішов до військкомату. За час служби пройшов Лисичанськ, Херсон та Бахмут. Продовжувати воювати не міг через травми.
Нельзя кататися, але так як дуже хотілося, то хоч якось мене прокатали. Я дуже довольний, емоції. Останній раз, мабуть, таким катався. Катання. Як тобі катання?
Чітко понравилось.
Каталася, емоційний стан так, коні надихають. Приємна обстановка і люди привітні. Дуже добре.
Хотілося б, звісно, бистренько, як рванути, так галопа. Ну, уви, не можу. Нічого, колись підлічимося і що, повернемося, як дамо тут.
Десять родин ветеранів приїхали у табір відновлення на Черкащину. Усі військовослужбовці вже демобілізовані. Тут із ними працюють реабілітологи, психологи та фахівці різних напрямків. Катання на конях – один із видів терапії.
В дитинстві каталася, ну без вуздечки. Просто так. Відчуття супер. Осанку <laughs> тримаєш. А так гарно все. Подобається, погода чудова.
Для такого родинного дозвілля підібрали спокійних коней, кажуть у кінному клубі. Елегант в минулому учасник міжнародних змагань, а нині вже на пенсії. Спокійний та вихований кінь працює навіть з дітьми.
От береш двохрічну дитину і кажеш, оце право, оце ліво, і вона на ньому поїхала. Дуже лагідний, дуже спокійний.
У кінному клубі кажуть, спілкування з тваринами допомагає нормалізувати психоемоційний стан. Уже за кілька годин поїздок спершу серйозні гості розвеселилися та розслабилися. У клубі кажуть, допомагати ветеранам мають за честь.
Погодились одразу, тому що е, майже всі мої учні Знаходяться на фронті. От, е, члени родини теж там. От, і коли ще з чотирнадцятого року ми е, якби самостійно це пробували і бачили зиск, що все виходить добре. І коли от іменно така програма централізована, це ще й краще. Це просто замечательно.
Це вже п'ятий табір для ветеранів та їхніх родин організовують на Черкащині. Для них підбирають програми реабілітації та дозвілля, щоб військові після страхів війни бодай трохи відновилися.
Основна мета – це сформувати на обласному рівні, саме мова йде про Черкаську область, сформувати спільноти ветеранів, які стануть підтримкою один для одного і рухатимуться в напрямку майбутнього. Ми стараємося ідентифікувати активних ветеранів, активні сім'ї ветеранів, які запалюються, які готові формувати ці спільноти, які готові діяти.
Для родин ветеранів цей табір безплатний. Нині його послугами вже скористалися п'ятдесят родин, і набір на наступні заїзди триває. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.